Radio UA Chicago.
Ердоган їде до Путіна в Сочі. Мета – повернути Росію до зернової угоди. Нова зернова угода – це чергова російська хотєлка, що передбачає експорт російського є краденого українського зерна в обхід самої України. А на повернення Російської Федерації до попередньої зернової угоди в Анкарі дивляться скептично, не в останню чергу через ультиматуми Кремля, підключення Россельхозбанку до SWIFT і розблокування заморожених активів російських компаній з виробництва добрив в Європі.
Ну і, власне, чого ж очікувати можна було від зустрічі Ердогана та Путіна? Отже, майже 2 місяці Кремль не підтверджував факт цієї зустрічі. Водночас в Анкарі заявляли, що це Туреччина чекає на візит Путіна до себе. Ердоган хоче зрозуміти можливу межу компромісу з боку всіх сторін щодо поновлення дії зернової угоди. Ну і, власне, можна побачити подальше підвищення ставок як і з боку Москви, так і Анкари. Адже в липні Путін та Ердоган вже обмінялися люб'язностями, і Росія вийшла із зернової угоди, а Туреччина відпустила до України командирів оборони Азовсталі. Ну і якщо так вже підсумувати ту зустріч, то ж, звичайно, є інформація, що про те, що Путін та Ердоган все ж таки не змогли домовитися про відновлення зернової угоди.
І, власне, Ердоган заявив, що Україні потрібно пом'якшити свій підхід щодо відновлення зернової угоди. Турецький лідер повідомив, що Анкара спільно з ООН підготувала новий пакет пропозицій щодо зернової угоди. Ми підготували новий пакет пропозицій з ООН, який передбачає значний прогрес. Я вважаю, що за допомогою цього нового процесу можна досягти результатів. Україні, звичайно, потрібно пом'якшити свій підхід, щоб зробити спільні кроки з Росією, зауважив Ердоган. Цікаво, ну.
Ну, власне, і Путін також дав свій коментар після зустрічі з президентом Туреччини, і він заявив, що Росія готова подумати про відновлення зернової угоди, проте лише після зняття обмежень на експорт російської агропродукції. Ну, хто би сумнівався.
Radio UA Chicago.